Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, як завжди, з нічого зумів зробити велику сенсацію. Так він заявив, що його призначили президентом в ПАРЄ та дуже цим вихваляється. Тільки що мене офіційно призначили президентом в ПАРЄ. Я очолив комітет з міграції, біженців та переміщених осіб. Перший українець на такій посаді. Найголовніше, у мене буде іще більше можливостей просувати інтереси України, зазначив він. Очевидно, для нього подальші уточнення на посаді – це уже дрібниці. Головне – гучно себе представити та трохи перебільшити із назвою посади. А чому б і ні? Зате, як звучить. Поки Олексія призначили директором у ПАРЄ, вся команда Порошенка так радіє за Олексія, наче він взагалі президентом світу став. А скільки ви, голубчики, з дві тисячі чотирнадцятого для своїх переселенців-мігрантів зробили? По вісімсот гривень від держави виплачували, квартири, може, роздавали, лікували безкоштовно, дітей у садочки школи без черги влаштовували, роботою людей забезпечували. Але ж це зараз для них не головне. Краще возвеличувати Олексія та робити йому піар на цьому. Що цікаво, Гончаренко вже давно не міг дочекатися, коли отримає цю посаду. Його вихвалянь було досить багато. Я стану президентом комітету ПАРЄ з міграції та біженців. Рішення вже прийнято. На січневій сесії ПАРЄ буде формально затверджено. Це вперше в історії ПАРЄ українець стане президентом міграційного комітету. Це дуже важливо. Особливо, коли мільйони українців живуть в Європі, писав раніше Гончаренко. Схоже, це своє президентство Олексій сприймає ну вже надто серйозно та гордо. Те, що він став головним міграційного комітету, не робить його найважливішим політиком України. Проте, хто йому це пояснить? Самолюбство ж на першому місці, чи як? До того ж, він уже настільки увійшов в роль президента, що одразу почав шукати собі помічників та заявляти, що у нього можна знайти роботу мрії. А тепер вакансія мрії для тих, хто хоче працювати радником з міграції президента комітету в ПАРЄ. Тобто у мене, інтригує Гончаренко. Цілком імовірно, що його історія з піаром на цій темі та хизуванням іще скоро не закінчиться. От цікаво, як людина може бути такою самозакоханою. Ви тільки вслухайтесь в це речення. Невже не можна подавати інформацію трохи спокійніше? Чи, може, переживає, що про це не писатимуть, чи забудуть? Що цікаво, деякі єсівці вже почали вітати Гончаренка з його призначенням. Зокрема, це уже зробила Ірина Геращенко. Проте в більш стриманій формі, не називаючи його президентом, що досить дивно. Наш колега Олексій Гончаренко очолив комітет з міграції біженців та переміщених осіб ПАРЄ, вперше українець на цій посаді. Враховуючи, наскільки проблемною для України залишається тема вимушених втікачів від війни, скільки мільйонів українок з дітьми зараз змушені перебувати в інших країнах Європи, це дуже важлива місія, яка дає Олексію інструменти, аби іще жорсткіше захищати Україну. Олексію всій делегації ПАРЄ бажаємо успіху, написала вона. Одразу помітно, що її повідомлення майже не відрізняється від того, що опублікував сам Олексій.
Відомо, що єсівці не надто переймаються унікальністю своїх заяв, проте те, що Геращенко не возвеличила Гончаренка настільки, як він сам, вже дивує. Невже це не та президентська посада, за якою так рвалися усі з команди Порошенка? Ну, але з іншого боку, хоч десь назвали себе президентами, і це вже плюс до піару. Цікаво, скільки часу Гончаренко ще буде усім нагадувати про себе та свою посаду, бо, зважаючи на все, просто так він не зупиниться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.